Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!
Знаєте, кожен раз на цей відрізок Євангелія реагую по-своєму і по- по-різному, тому що дуже, то дуже так категорично Господь Бог каже, рука тебе спокушає, відотни її, нога тебе спокушає, відріж її, око тебе спокушає, вирви його, викинь геть, ліпше тобі бути однооким в Царстві Божим, чим з двома попасти до, до, до пекла. Ну і, знаєте, якщо сприймати це так буквально, ну то я собі представляю, що ходили би по цім світі одні каліки, а може би і не ходили, бо то би все треба було їм повідрізати. Тут Господь Бог звертає увагу, що щоб людина задумалася, наскільки важно і наскільки складно позбутися від своїх злих привичок. Тому що ми у своєму житті е, до своїх е, гріхів ставимося по-своєму, і вони часом так в нас вкорінюються, що позбутися якоїсь, якоїсь такої нашої слабкості, та? Складніше, як відрубати руку, як відрубати ногу. Бо буває, що, знаєте, попадає людина в лікарню, там гангрена, ще щось, і відрізають там частину кінцівки, і все, людину рятують, вона жива, але все не вистачає там ноги, руки. Але врятували ціле тіло. І ми впираємося, не хочемо, але що робити? Смерть заглядає в очі, все, йдеш до лікарні, тебе відрізали ногу, все. А от коли є якісь пороки внутрішні, якісь привички, їх набагато складніше вирізати, чим відрубати палець чи руку чи ногу. Чому? Бо тому що перший раз, коли людина робить гріх, її мучить совість, там ще щось вона переживає, то ж недобре. Коли їй не роблять зауваження, коли її в тому не упрікають, а ще й гірше, як її похвалять за то, в неї той гріх якби знаходить місце. І вона потім робить ще один, такий самий. І він приростає в людині і стає більше, більше, більше. І через певний період часу той гріх вже так розплоджується в тілі, що стає майже тілом, що вже нема що відрубувати.
Що вже практично людина один гріх. Але це, хотілося би сказати, дуже добре, що один гріх. А так не буває. Якби ви грішили одним гріхом, то ще півбіди лиха. Але біда, що до того гріха додається ще один. І виходить такий букет гріхів, який не прикрашає і тішить, а який є нагородою для диявола. Купочка гріхів, набір гріхів – це букет для диявола. Це ви його так вітаєте постійно. І він біля вас, і він щасливий. Диявол щасливий, що має таку свою особу, яка рахується його. Гріх до людини сам по собі не приходить. Дуже часто ми стаємо заложниками гріха через таку річ, як хтось нам порадив, хтось нас до того спонукає. І Господь Бог каже, добре, каже, що коли хтось спокусить одне із цих малих, що вірують, то краще би йому було жорновий камінь, ото що там мелє там, жорна, на шию і в море. Ви скажете, чекайте, чекайте, ну а самогубство Бог засуджує. Але він каже, краще би тобі було отой камінь на шию жорновим і кинутися в море, чим спокусити одного із тих, хто вірує. А тепер добре подумайте в своєму житті, скільки раз ви порадили комусь дурницю. Або навіть не знали, як то має бути, але так сказали, щоб виглядати мудрим перед тим чоловіком. А особливо це стосується дітей. Коли ви дорослі і даєте дітям пораду необдуману, неграмотну, неправильну. Не через те, що ви хочете, щоб дитині було погано, а ви не знаєте, як має бути. Але щоб не втрачати, не втрачати авторитет, що я такий старший, мудрий, <clears throat> що знов то сказав.
І не думайте собі, що якщо ви так вас дід навчив, баба навчила, і ви ту саму дурницю передали своїй дитині або своїй внучці чи внукові, не думайте, що ви не будете за то відповідати. Ну, я думала, що то добре. А думати не треба. Треба робити висновки. Якщо ти знаєш, кажи. Не знаєш, мовчи. Бо дуже часто через наші незнання ми поширюємо бредоту. І через оцю бредоту люди відпадають від віри, від переконання, звертають із доброї дороги. Ви їх інфікуєте неправильними отими прийомами, неправильними звичками, неправильними вченнями, і люди через це починають блудити, через твоє слово, яке ти десь почув, і воно тобі просто сподобалося. Говоріть про те, в чому ви є глибоко переконані. Шукайте правди, старайтеся перевірити все, уточнити. Не розповсюджуйте диявольські оці побрехеньки, не розповсюджуйте оці спокуси. Бо Господь Бог пише чітко і конкретно. Кожному, хто спокусить одного з найменших моїх, тих, що вірують в мене, будете мати саме гірше. І тому каже, що у твої привички, які ти маєш у собі, які вкоренилися, і ти говориш це, бо тому що ти глибоко переконаний до кінчика своїх пальців внизу і до самої маківочки вверху. Ти переконаний, що воно так є. Бо тому що ціле життя ти укріпляв у собі те, що красти десь у людини не можна, а десь у якихось там колгоспі чи в якихось десь то, що, то, що є спільне, то можна. Або ще якісь там дурниці. Принижувати людину, обговорювати, вишукувати, виколупувати з неї всякі якісь дурниці. Навчіться так, зробіть собі установу, що в будь-якій компанії, якщо будете говорити про когось, кого нема, то про нього треба говорити тільки позитивні речі. Як позитивні речі, вставай і вийди на двір, подихай свіжим воздухом. Піди покури, куди хочеш, не присутствуй там, де обговорюють людину, і особливо, коли про неї говорять погано.
Бо будеш винуватий у поширенні диявольського яду, через яке Господь Бог каже, ліпше би тобі було млинове жорно на шию, отой камінь, той круглий такий на шию, чіпити тобі шнурком і в море. І буде тобі легше, чим якщо ти когось спокусиш. Бо може хтось і сумнівається, а ти збоку підтакнеш, скажеш, так, так, то таки так. І більше не треба. І ти знову укріпиш гріх в комусь. Може, ти в то і не віриш, може, ти навіть не хочеш слухати. Але заради того, що тебе ця компанія поважала, ти кажеш, так, так. І ті люди, які сидять і обговорюють якусь людину, знають, що ти його друг, знають, що ти його дуже добре знаєш. І ти кажеш, так, так, їм більше нічого не треба. За людину, якої нема присутньої, серед нас, коли ми десь в компанії обговорюємо, треба говорити тільки позитивні речі. Щось добре. Як нема щось добре сказати, нічого не кажіть. Нічого не кажіть. Бо тому що ціле життя одних людей, оці гріхи всередині множаться, плодяться, укріпляються, так як павутиці пускає коріння. А у інших людей з кожним днем, з кожним місяцем, з кожним роком усе виполюється бур'ян, виполюється бур'ян, виполюється, виривається якийсь там такий гріх, там я вже таке не говорю, те погані слова вже не кажу, нікого вже не обсуджую, про людей стараюся говорити тільки добрі речі, і так виполюю бур'ян із себе виполюю. Тому будьте тими, хто робить порядок у своїй душі, у своїй душі. Не треба лізти в чужий город, не треба в чужих душах ковирятися. Маєте свою душечку, там купа буряну. Виривайте один за одним. Краще вирвати бур'ян із вашої душі, бур'ян, який проріс у виді гріха, чим відрубати потім руку, ногу або око собі вибрати, щоб попасти до Царства Божого. Дбайте за себе, любіть ближнього. Мир вам. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки.